Доброго времени суток, дорогі підписники, гості мого каналу. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставимо лайки. Сьогодні хотів розповісти про ось таку посилочку, розпаковочку, яку я отримав. Сьогодні з'їздив до друга, забрав кільця для спортивних голубів. З цими кільцями ось дають такий каталог. Хто участвував в 2023-2024 році в змаганнях. Ну, тут вся інформація по областях, фамілії, коди голубів, які місця хто займав, яка категорія і так далі. Ось такий каталог. Голуби тут в категоріях. Ну і так далі. Тут всі змагання по Україні, по всіх областях. Також хотів розповісти про цю інформацію, може, хтось не знає. У спортивних голубів є код на кольцу кожної області. Наприклад, у нас Черкаська область, це перві дві цифри 32. Черкаська область. Ось на кільцю 32, це значить Черкаська область. Може, буде комусь цікава ця інформація. Може, до когось приб'ється голуб такий почтовий, то будете знати, з якої він області. Ось такий каталог. До кожного кільця йде паспорт. Тут теж з кодом він совпадає з кільцем. На кожного кільце є паспорт. Тут можна записувати інформацію. Так. І ще дають ось такий календар кожного року. Цього року він ось такий. Ось так. Дорогі підписники, гості каналу, дякуємо, що дивитесь цей канал. Обов'язково оставляйте коментарі, ставте лайк. Всім хороших, здорових голубів і багато голубенят. Всім до побачення.